Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 червня. Сьогодні ми перенесемося у червень 1652 року на Поділля, де козацьке військо під проводом Богдана Хмельницького здобуло одну з найгучніших перемог над Річчю Посполитою. Біля урочища Батіг, неподалік сучасного Тростянця, відбулася дводенна битва, яка кардинально змінила хід визвольної війни. Польська армія під командуванням коронного гетьмана Мартина Калиновського мала перевагу в артилерії та дисциплінованих найманцях. Їх табір був укріплений возами, а самі поляки не очікували раптового нападу. Проте Хмельницький діяв рішуче. 1 червня він підійшов з козаками з одного боку, а татари хана Іслама Гірея III з іншого. Польське військо опинилося в кліщах. Після запеклих атак козаки зламали праве крило супротивника. Паніка ширилась, ворожа артилерія замовкла. У ніч з 1 на 2 червня частина поляків спробувала втекти та потрапила в засідки. Вранці козаки добили залишки табору. За різними оцінками, з 20-тисячного польського війська вціліло лише кілька сотень. Сам Калиновський загинув у бою, а майже вся шляхта була взята в полон або страчена. Цією перемогою козаки не лише помстилися за поразку під Берестечком, а й показали світові силу козацької армії. Після чергової російсько-турецької війни всередині 18 століття багато греків з Криму шукали захисту і нове місце для життя. Вони залишили батьківщину, ризикуючи всім, що мали, аби зберегти свою віру, мову та культуру. За дозволом імператриці Катерини II понад 18 тисяч греків вирушили на північне узбережжя Азовського моря, в регіон, де колись лежали давні грецькі колонії. 1 червня 1779 року вони офіційно заснували місто, яке отримало назву Маріуполь на честь Діви Марії, захисниці грецького народу. Поселення починалося як невелика громада з глиняними хатами, церквами та виноградниками. Греки принесли сюди свої традиції, пісні, ремесла та дух свободи. Згодом Маріуполь став важливим торговим та культурним центром Приазов'я. Місто росло завдяки працьовитості його жителів та взаємній підтримці серед різних національностей, а грецький слід залишився тут на довгі роки – у вулицях, звичаях, кухні і навіть у прізвищах жителів. А як ви вважаєте, що найсильніше зберігає національну ідентичність? Мова, релігія чи традиції? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео.
2 червня. Сьогодні ми перенесемося в Київ кінця 19 століття. Саме 2 червня 1892 року тут відбулася справжня транспортна революція. У цей день урочисто відкрили першу в Російській імперії електричну трамвайну лінію. Вона поєднала Подол з Царською площею. Нині це Європейська площа. Київ став першим містом не лише в імперії, а й одним з перших у Європі, де з'явився електричний трамвай. До цього в місті працювали лише конки, вагони, які тягли коні. Але стрімкий ріст населення вимагав нових рішень. І ось після багатьох технічних обговорень та суперечок у Києві з'являється справжнє диво техніки – електричний трамвай, створений за проектом інженера Аманда Струве. Його перша лінія була не довшою за 2 версти, це трохи більше кілометра, але ефект справила величезний. Перші пасажири не приховували емоцій. Поїздка без коней, без запаху і з мінімальним шумом здавалася майже магічною. Кияни вишикувались у черги, щоб просто проїхатися новим транспортом. І з того моменту Київ назавжди увійшов в історію як місто-піонер електротранспорту. 2 червня 1962 року у місті Новочеркаськ, що в Ростовській області, сталося те, про що довгий час мовчали. Робітники Новочеркаського електровозобудівного заводу вийшли на мирний протест. Причина була проста – одночасне підвищення цін на продукти – м'ясо, масло, крупи і зниження зарплат. Люди не витримали і вирішили сказати про це владі вголос. Мітинг почався мирно. Люди тримали плакати, закликали до справедливості, ніхто не громив магазинів, не підпалював будівель, але відповідь влади була жорстокою. Проти беззбройних протестувальників вивели армію. У дворі міськкому КПРС відкрили вогонь. Загинули щонайменше 26 осіб, понад 80 дістали поранення. А ще пізніше кількох активістів стратили після закритого суду. Про розстріл у Новочеркаську десятиліттями не говорили. Це була одна з найстрашніших таємниць радянського режиму. Лише в часи перебудови події почали ставати відомими громадськості. Сьогодні цей день – символ того, що навіть у мирний час тоталітарна держава може обернутися проти власного народу. А як ви вважаєте, чому радянська влада так боялася правди про Новочеркаськ? Чекаємо ваших думок у коментарях. Друзі, ви можете допомогти нам розвиватись далі та підтримати наш канал фінансово. Для цього перейдіть, відсканувавши QR-код на екрані, або перейшовши через посилання в описі під відео. Будь-яка ваша допомога буде важлива.
3 червня. Сьогодні ми згадаємо одну з найстрашніших трагедій в історії Московії – напад кримського хана Девлета Герая 1571 року. Передумовою цього походу стало загострення стосунків між Московією та Кримським ханством. Московити припинили платити щорічну данину, яку вони сплачували ще з часів Орди, і в 1550-х роках кілька разів нападали на Крим. Вони навіть спалили низку кримських поселень. Це приниження ханство не забуло. Коли хан вирушив у похід, основні сили Московії брали участь у війні зі Швецією, і південні підходи до столиці охороняло лише шеститисячне опричне військо на ріці Ока біля Серпухова. Татари успішно обійшли його, ударили у фланг, змусивши рятуватись втечею. Шлях до Москви був вільний. Іван Грозний, розуміючи загрозу, заздалегідь утік разом із двором з Москви на північ. 24 травня татари вже грабували місто. Земляне місто та посад були спалені. Майбутня Красна площа ще довго після того мала назву Пожар. А 3 червня вітер перекинув полум'я і на Кремль. Згоріли опричний двір, палац царя, храми та дерев'яні укріплення. Москва палала цілком беззахисною. Загинуло до 80 тисяч осіб, ще понад 60 тисяч потрапили в полон. Цей напад став принизливою поразкою для Івана Грозного. Після цього він почав масштабне будівництво укріплень і переглянув ставлення до південного кордону. А зараз про один з найбільш напружених інцидентів холодної війни, що стався 3 червня 1980 року. У той день звичайна нічна зміна у штабі Північноамериканського командування аерокосмічної оборони, відомого як НОРАД, раптово перетворилася на кошмар. На моніторах спалахнуло попередження про запуск радянських ядерних ракет. Система показала повномасштабну атаку з СРСР. Почалась термінова мобілізація, бомбардувальники піднялися в повітря, екіпажі ядерних підводних човнів були приведені в повну бойову готовність. Чиновники хапалися за телефони гарячої лінії, щоб перевірити достовірність загрози. Протягом 10 хвилин світ балансував на краю ядерної прірви. Та в останній момент з'ясувалося, це була технічна помилка. Один єдиний мікрочіп у вартості кількох центів видав хибні дані, і система сприйняла це як атаку. Командування скасувало тривогу, ймовірна Третя світова війна була відвернута буквально за хвилину до катастрофи. Цей випадок ще раз показав, наскільки крихкий мир, коли доля мільйонів залежить від комп'ютерного сигналу. А як ви вважаєте, чи безпечно довіряти штучному інтелекту прийняття рішень у військовій сфері? Друзі, більшість з вас досі дивляться на наші ролики без підписки. Це терміново потрібно виправляти. Так YouTube зрозуміє, що наші відео цікаві і буде просувати їх. Тож поставте лайк цьому відео і натисніть кнопку «Підписатися».
4 червня. Сьогодні ми згадаємо подію, яка стала символом надії посеред хаосу Другої світової війни. 4 червня 1940 року завершилася операція «Динамо» – масштабна евакуація союзних військ з французького міста Дюнкерк. Уявіть, десятки тисяч солдатів затиснуті на узбережжі. З одного боку море, з іншого – наступаючі німецькі війська. Ситуація здавалась безвихідною, але Британія вирішила не здаватися. Була розроблена зухвала і майже відчайдушна ідея – евакуювати армію морем. З 26 травня по 4 червня 1940 року військові кораблі, торгові судна, рибальські човни і навіть приватні яхти вирушали через Ла-Манш, щоб врятувати своїх. Попри обстріли з повітря і затоплені судна, операція була успішною. Понад 330 тисяч британських, французьких та бельгійських солдатів вдалося вивести до Британії. Так, це була не перемога у битві, але точно перемога духу. Цей порятунок став важливим моральним піднесенням для всього вільного світу. А як ви вважаєте, що було б з перебігом війни, якби ця операція не вдалася? Поділіться думками в коментарях. А зараз про трагічні події, що сталися 4 червня 1989 року в самому серці Китаю, на площі Тянь-Аньмень у Пекіні. Тисячі студентів і молоді вийшли на мирні протести з вимогою політичних реформ, демократизації, свободи слова і боротьби з корупцією. Протягом кількох тижнів площа перетворилась на справжнє наметове містечко, де панував дух надії, солідарності та віри у зміни. Але влада вирішила діяти жорстко. У ніч з 3 на 4 червня уряд КНР віддав наказ про введення армії до міста. На вулиці вивели танки та озброєні підрозділи. Вранці солдати відкрили вогонь по беззбройних протестувальниках. Символом опору став невідомий чоловік, який з сумкою в руках став перед колоною танків, намагаючись зупинити їхній рух. Його вчинок облетів весь світ, але навіть він не зміг зупинити трагедію. Точна кількість загиблих і до сьогодні залишається невідомою. Називають від кількох сотень до кількох тисяч. Цензура в Китаї десятиліттями приховує правду про ці події, а згадка про Тянь-Аньмень досі залишається табу. Як ви думаєте, чи може такий мирний протест змінити авторитарну владу? Чи завжди переможе сила? Поділіться своїми думками в коментарях. 5 червня. Зараз ми розповімо вам про трагічні події, які сталися 5 червня 1943 року. У цей день нацистська влада здійснила чергову жорстоку акцію у Західній Україні – остаточну ліквідацію єврейських гетто у містах Стрий, Зборів і Борщів.
Це були міста, де до війни проживали тисячі євреїв, що були невід'ємною частиною місцевої культури та економіки. У Стрию німецькі окупанти вивели на околиці міста близько 3000 людей, переважно жінок, дітей та літніх, і розстріляли їх у заздалегідь підготовлених ямах. У Зборові було вбито кілька сотень мешканців гетто, а в Борщеві – близько 700 осіб. Ці акції проводилися СС та стали завершальним етапом знищення єврейського населення у цих регіонах. Усі, хто вижив після попередніх облав та депортацій, були знищені. Місця розстрілів сьогодні вшановуються як меморіали пам'яті жертв Голокосту. А як ви вважаєте, що нам, як суспільству, важливо зробити, аби подібне не повторилося знову? Напишіть у коментарях. 5 червня 1967 року розпочалася шестиденна війна, один з найкоротших, але найвпливовіших конфліктів ХХ століття. Усього за 6 днів Ізраїль вступив у бойові дії проти коаліції арабських держав – Єгипту, Сирії, Йорданії та Іраку. Напруга між сторонами зростала вже кілька тижнів. Арабські армії стягували війська до кордонів, а Єгипет перекрив Ізраїлю доступ до Акабської затоки, що стало формальним приводом до війни. А вранці того самого дня ізраїльські ВПС завдали блискавичного удару по єгипетських аеродромах, знищивши більшість літаків ще на злітних смугах. Цей крок миттєво змінив хід війни. Ізраїль здобув перевагу в повітрі та розпочав масштабний наступ на кількох фронтах. Уже за 6 днів ізраїльські війська зайняли Синайський півострів, сектор Газа, Західний берег, Східний Єрусалим та Голанські висоти. Арабські армії були розгромлені. Для Ізраїлю це була перемога, а для арабських країн принизлива поразка, яка підірвала довіру до їхніх режимів та стала передумовою нових конфліктів. Цей короткий, але рішучий конфлікт залишив глибокий слід в історії Близького Сходу, а його наслідки відлунюють і досі. Друзі, якщо вам цікаві наші відео, то натисніть кнопку «Підписатись» та поставте вподобайку цьому відео. 6 червня. 6 червня 1915 року в історії авіації трапилася подія, яка назавжди змінила уявлення про повітряні бої. Саме цього дня молодий британський пілот Реджинальд Ворнфорд здобув вражаючу перемогу над гігантською німецькою повітряною загрозою – дирижаблем типу «Цеппелін». У небі над Бельгією, неподалік від міста Гент, Ворнфорд на своєму легкому біплані вийшов на перехоплення масивного дирижабля ЛЗ-37. Ці дирижаблі використовувалися німцями для бомбардування британських міст та військових об'єктів. Вони були великі, важкі, озброєні кулеметами та справляли враження непереможних монстрів у небі. Але Реджинальд діяв сміливо та рішуче.
Він тричі заходив на атаку, скидаючи бомби прямо зверху на корпус дирижабля. Нарешті одна з бомб пробила оболонку, і цепелін загорівся, вибухнувши просто в повітрі. Це була перша в історії війни повітряна перемога над дирижаблем. Подвиг британця став справжньою сенсацією в пресі та символом нової епохи, епохи повітряної переваги. За цей вчинок Ворнфорда нагородили Вікторіанським хрестом. Його вчинок довів: навіть маленький літак в умілих руках може знищити гіганта. 6 червня 1918 року Київ пережив одну з наймасштабніших техногенних катастроф в своїй історії – Звіринецьку трагедію. Близько 10-ї ранку в районі, де розташовувалися артилерійські склади з 2 мільйонами боєприпасів, пролунав потужний вибух. Пожежа, що виникла, спричинила серію детонацій, які тривали близько 7 годин. Сила вибухів була такою, що шибки повилітали навіть на Хрещатику, а вулиці були усіяні уламками скла та цегли. Вибухи були настільки потужними, що людей збивало з ніг повітряною хвилею. Унаслідок трагедії загинуло близько 200 осіб, понад 1000 отримала поранення, а близько 900 будинків було знищено. Особливо постраждав Троїцький Іонинський монастир, який опинився в епіцентрі вибуху. Паніка охопила місто. Люди, ще не оговтавшись від нещодавніх подій, пов'язаних з більшовицьким штурмом Києва, вирішили, що це новий напад. Гетьман Павло Скоропадський особисто прибув на місце трагедії, щоб координувати рятувальні роботи. Сьогодні цю трагедію нагадує станція метро Звіринецька, яка отримала свою назву на честь історичної місцевості, де сталася катастрофа. А як ви вважаєте, чи достатньо ми пам'ятаємо про події, які формували історію Києва? 7 червня. Зараз ми розповімо про подію, яка сталася 7 червня 1942 року в окупованому Києві. Попри війну, окупацію, облави та страх, життя в місті не зупинялося. Люди прагнули хоч трохи звичайного, і футбол став тією віддушиною. Того дня на республіканському стадіоні відбулося офіційне відкриття футбольного сезону. Трибуни були заповнені. Глядачі з усього Києва прийшли подивитися, як команда «Старт», сформована з колишніх гравців «Динамо» та «Локомотива», вийде проти команди «Рух», створеної під крилом окупаційної адміністрації. Атмосфера була напруженою. Кожен рух гравців спостерігався не тільки вболівальниками, а й німецькими офіцерами, які сиділи на трибунах. Незважаючи на тиск та ризики, «Старт» упевнено здобув перемогу з рахунком 7-2. Цей матч став не просто спортивною подією, він став символом гідності та опору, адже українські футболісти, ризикуючи власним життям, довели, що дух не зламати. Усе місто говорило про це. Надія жила на футбольному полі. А ви знали про ці матчі під час окупації? Напишіть у коментарях.
7 червня 1981 року ізраїльська авіація провела одну з найзухваліших операцій у військовій історії ХХ століття. Ця місія отримала назву «Опера» або ж «Вавилон» і мала на меті знищення іракського ядерного реактора. Ізраїльські спецслужби давно підозрювали, що Ірак, який тоді перебував під владою Саддама Хусейна, прагне отримати ядерну зброю. Реактор, збудований поблизу Багдада за французькою допомогою, міг стати ключем до цього. Після довгих вагань, консультацій та розвідданих уряд Ізраїлю вирішив діяти першим. У неділю ввечері восьмеро винищувачів F-16 у супроводі F-15 злетіли і менш ніж за 2 години дісталися цілі. Один точний залп, і реактор був знищений. Цікаво, що операцію провели всього за кілька тижнів до запуску цього реактора у момент, коли на об'єкті не було ще радіоактивного палива, аби уникнути масштабної катастрофи. Світова спільнота спочатку засудила дії Ізраїлю, але згодом багато хто визнав, ця атака зірвала можливе розширення ядерної зброї на Близькому Сході. А як ви вважаєте, чи виправдана така превентивна атака в ім'я безпеки? Чекаємо на ваші думки у коментарях. А також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.